В країні знаходитеся? Це яка країна? Це яка країна, скажіть, будь ласка? Яка це країна? Ви знаєте, що ви повинні обслуговувати державною мовою чи ні? Це по-перше. Повинні давати ще.
Magyarul beszélj, mert ez egy magyar falu.
Добре, викликаємо поліцію, давайте все тоді, добре?
Magyarul beszélj, magyarul beszélj,
Дивіться, це Україна. Я вас в інтернеті викладу, як вас звати, пані?
magyarul beszélj, ez egy magyar falu.
Пані, це Україна, це Україна, ви не знаєте українську мову.
Magyarul beszélj, ez egy magyar falu.
Ви повинні обслуговувати. Ви повинні, згідно.
Halló, kérném ide egy rendőrautót, kérnék, itt van Zoltán velem szembe.
Добре. Давайте, давайте.
És zaklat minket, te kamerát, légy szíves, küldjél már egy rendőrautót a bankhoz.
Давайте. Ви повинні спілкуватися українською мовою. Добре, це Україна. Я все викладу в інтернет, будь ласка.
Hát ezt már is hívom.
Чому не українською мовою?
Kit kell?
Чому не українською мовою, скажіть, будь ласка?
De ja, nem fogom tudni magyarul. Itt kamerázik engem.
Да, тому що ви повинні українську мову обслуговувати.
Ez a Zoltán, tudod, aki csinálja a fesztivált a faluba, hallod?
Це Україна, почекайте, це Україна, це Україна, повинні українську мову обслуговувати все, це Україна. Розумієте? Добре, я вас це відео завтра поліцію винесу, до побачення.
Hallod?